Про що ми хочемо довести, це про ті вакансії, які є в наших структурах Міністерства внутрішніх справ, на які ви, як керівники громад або особи, які у вас закріплені за цією роботою, можете працевлаштувати ветеранів. Тому ми опрацювали в наших підрозділах перелік таких вакансій, на які ми можемо працевлаштовувати. Сьогоднішній день ми зможемо залишати, звісно, там не на оперативних якихось посадах, а там в штабі, в черговій частині, в кадрових, інструкторами. Ну і, на жаль, вже у нас таких все більше і більше хлопців. Зараз відбувається ротація в Стрілецькому з райвідділів, забрали частину, хтось повернеться в райвідділі, а там інші слідчі, оперативники, дільничі зараз пойдуть на фронт, там, де наш Стрілецький виконує обов'язки. Це і Запорізький напрямок, і на Покровському напрямку на Донеччині. Тому ми точно розуміємо, про що і для чого ми це робимо.
шістдесят сім тисяч дев'ятсот ветеранів сьогодні зареєстровано на території Запорізької області. З них майже сім тисяч демобілізовані. Про що це говорить? Це говорить про те, що щонайменше в десять разів більше буде ветеранів, які повернуться додому. Що вкрай важливо, то ми маємо зараз зрозуміти, що люди в першу чергу, звичайно, повертаються в родини, в другу чергу вони повертаються безпосередньо в ті громади і в ті міста, які, з яких вони мобілізувалися. На сьогоднішній день ми чітко розуміємо, що є критерії, чого очікують ветеран від громади, від людей, коли він повертається. Звичайно, в першу чергу це поваги, це героїзації, і вони справді на це заслуговують, це те, що ми маємо їм сьогодні надати. Якщо дивитись правді в очі, то на сьогоднішній день ми недостатньо приділяємо уваги ні ветеранам, ні в цілому ветеранському руху. Чому так сталося? Тому що ще не до кінця все суспільство в першу чергу усвідомило, наскільки ми маємо героїзувати і бути вдячними тим ветеранам, які сьогодні проходять службу.
На теперішній час у нас є близько п'ятдесяти вакансій державної служби, які можна заповнювати такою категорією осіб з числа ветеранів. Також сто сім вакансій атестованого складу, які в перспективі можуть бути заповнені нашими ветеранами, які будуть повертатися з фронту. Ми готові до співпраці, готові до проведення зустрічей, обговорення проблемних питань щодо працевлаштування.
Головна мета ветеранської політики состоїть в тому, що це соціалізація та адаптація наших ветеранів у цивільному житті, повернення їх, повернення їх в цивільне життя, допомога як юридична нашим хлопцям, так і допомога психологічна, яку ми можемо надати. Повний, повний супровід наших ветеранів від, якщо він отримав поранення, до його подальшої реабілітації.